Доброго дня, малята! В подорож вас запрошую я, але незвичайною буде вона. Ми потрапимо в осінній лісок, а золотом осінь оплатить квиток. Ну то що, малюки, відправляємося в подорож? Осінню математику. В мене ніжка одна, чобітка не маю, і хоч я без голови, шапку надягаю. Звісно, це гриби. Пропоную пограти в гру мухоморчики. Мухомори виросли біля пеньочка. Вам завдання – знайти їх кількість і визначити саме, біля якого пеньочка їх скільки. Тож до гри. Молодці малята, порахували грибочки, справилися із завданням. А тепер прошу погляньте. А ось їжачок поспішає в гості і з собою яблучка захватив. Але доріжки цифри загубилися. Допоможемо? Розставимо правильно в порядок всі цифри. І рахунок розпочинається, звісно, з цифри 1, а наступна 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодчинки справилися із завданням. Наш їжачок поспішав на день народження до своїх товаришів. Тож про це задачка. Пам'ятаєте, як вирішувати задачку? Порахуйте, скільки їжачків є на малюнку. А ось дивіться, іще сам господар поспішає до них. То скільки буде їх разом? Як ми будемо записувати цей приклад? Пригадали і запам'ятали, що додавання позначається знаком плюс. Так, правильно, 6 додати 1 дорівнює 7. Саме 7 їжачків на святі. Молодці! Рухаємось далі. І наступна задачка. На галявині було 3 їжачки. Як ми будемо записувати 3? Так, правильно, циферкою 3. А ось одного їжачка вітром відносить. Позначимо і цього їжачка. Якою циферкою? Цифрою 1. Молодці. Як можна назвати виконану дію? Віднімання. А чому? Тому що предмет не додали, а прибрали. А знаєте, малята, який знак потрібно поставити, щоб позначити дію віднімання? Знак мінус. Тож давайте запишемо цей приклад. 3 відняти 1 дорівнює 2. Скільки ж всього їжачків залишилось на галявині? 2. Правильно. Молодці, малюки, рухаємось далі.
На галявину зібралися музики. Чотири їжачки грають на музичних інструментах. А ось один скрипаль відійшов десь подалі. То скільки залишилося їжачків на галявині? Як ми записувати будемо цей приклад? 4 відняти 1 дорівнює 3. Молодці! А тепер переходимо до прикладів на віднімання. Було 4 грибочки. 1 забрали, дорівнює скільки? 3. Молодці. 5 відняти 3. Скільки буде грибочків? Так, вірно, звісно, 2. Наступний приклад. 4 грибочка відняти 2 дорівнює скільки? 2. Молодці. А від 4 грибочків відняти 3 скільки буде? Ну, звісно, 1. Ну, а якщо, малята, від 5 грибочків відняти 1, знаєте, скільки буде? Так, правильно, це 4. Молодці, справилися з усіма завданнями, тож переходимо до наступного. Малята, пропоную вам розглянути грибочки і розкласти їх у відповідний кошик. Тож приступайте до роботи. Скільки грибочків ви покладете в перший кошик? Сонечком. А скільки в другий кошик? Сердечком. А скільки в третій кошик? Зірочкою. Рахуйте. Будьте уважні. Ну то як, справились з завданням із сонечком 4, із сердечком 4, і зірочкою 4. Тож їх порівну. Їжачок дякує вам за такі цікаві виконання завдань. Малята, а вам сподобалось займатися математикою? Ну, звісно, так. Бувайте здорові, до побачення, всього найкращого!